«Мельпомена Таврії» – це один з найвідоміших фестивалів театральних на теренах України і не тільки, і за межами. Це дуже давно розвинутий бренд, він завжди підтримувався і на рівні Міністерства культури і мистецтв України. Ми, Мукачево місто, як театральне, задіяно у двох показах. Там якраз відображена тематика оцього життя е, громади Херсонщини або жителів Херсонщини в період, коли розпочалася ну, повна, повна, повнометражна військовий напад на Україну. Вистава цікава, я думаю, вона припаде до душі глядачам. Ми запрошуємо, якщо у нас на території громади є переселенці з міста Херсона, ми вже звернулися до них з тим, щоб вони прийняли участь.